Сьогодні у нас за вікном така морозна, чудова, гарна погода. І я вирішила вдягнути все в таких світлих бежевих тонах. І хочу вам показати, які аксесуари я сьогодні додаю до свого образу і трішки з вами поговорити. І перше, що я хочу додати, це один з моїх улюблених ременів в моєму гардеробі. Він в такому насиченому коричневому кольорі. Додала одні з своїх улюблених сережок теж, браслетик. Такі дуже маленькі деталі, але образ вже виглядає зовсім по-іншому. Додаю ще сумку в коричневому кольорі, вона досить велика. І для мене це ідеальна сумка, коли я йду по справах на весь день. Знайшла свою пушистеньку шубку від Зари. Ношу її цієї зими абсолютно зі всім. Я готова бігти по справам. Єдине, що я вам не показала в цьому образі, це шапка, правильно, але вона обов'язково буде. Вдягайтеся тепліше. Бажаю вам гарного дня. Па-па-па!